Австралія була відкрита європейцями останньою із заселених материків. У 1606 році на західне узбережжя півострова Кейп-Йорк першим висадився голландський мореплавець Вілем Янсзон, а незнайомий материк назвав Новою Голландією. Цей рік в історії географічних відкриттів вважають роком відкриття європейцями Австралії. У 1642 році голландець Абель Тасман відкрив невідомий острів, який пізніше назвали його ім'ям – Тасманія. Трохи пізніше він відкрив і острови Нова Зеландія. У 1770 році прославлений англійський мореплавець Джеймс Кук відкрив східне узбережжя Австралії, Великий бар'єрний риф та оголосив Австралію англійською колонією. Мандрівник Меттью Фліндерс першим досліджував австралійський берег і створив його карту, використавши у своїй роботі назву Австралія. Едуард Ейр вивчав південне узбережжя материка і відкрив найбільше озеро в Австралії. До речі, озеро Ейр – це і найнижча точка материка з позначкою мінус 16 метрів над рівнем моря. Наприкінці XVIII століття англійці заснували перше поселення на материку. Це були в'язні з Британської імперії та їх конвой. Вивченням природи та народів Океанії в XIX столітті займався мандрівник українського походження Микола Миклухо-Маклай. Це визначний мандрівник, океанограф та етнолог, що в 1870-х роках досліджував Нову Гвінею, острови Малайського архіпелагу. У XIX столітті материк активно заселяли європейці, переважно англійці. Найвища точка материка – це гора Костюшко з висотою 2228 метрів. Першою людиною, яка підкорила вершину Костюшко в 1840 році, був поляк Павел Едмунд Стшелецький. Він назвав гору на честь Тадеуша Костюшка, польського військового діяча, борця за незалежність США.